Елісенда Кастельс, Френк Ендерсбі. Як орангутанчик не хотів спати. Канал Мамина Казка. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. У джунглях по сусідству мешкають четверо добрих друзів – орангутанчик, тигрик, слоник і крокодильчик. Вони люблять бути разом і веселитися. Кожен з них чимось особливий, але головне, що їх пов'язує – любов до життя і дружба. Одного разу орангутанчик влаштував піжамну вечірку і запросив друзів на ночівлю. Орангутанчик був дуже радий і з нетерпінням на них чекав. Він поприбирав у своїй хатці, щоб тигрик, слоник і крокодильчик почувалися як удома. Орангутанчикова хатка була розташована високо на дереві, але друзі потрапили туди з легкістю. Орангутанчик зробив для них підйомники з бамбука, ліани та колеса. Коли друзі по черзі заходили в підйомник, орангутанчик на горі щосили крутив колесо. Так він підняв до себе усіх друзів. Щоб було де спати, орангутанчик зробив 4 гамаки й поклав у кожний красиву ковдру й подушку. Оскільки всім хотілося в найвищий гамак, то друзі кинули жереб, кому там спати. Ура! Я спатиму вище за всіх, зрадів тигрик. Повдягавши піжами, звірята пішли чистити зуби. Вони знають, як це важливо. Але слоник не міг тримати зубну щітку товстою ногою, тож один бивень йому почистив хвостом тигрик, а другий своєю довгою рукою орангутанчик. У крокодильчика виявилася найдовша зубна щітка, бо у нього багато зубів і велика паща. Щойно звірята опинилися в спальні, почався великий подушковий бій. Слоник ухопив подушку хоботом і вдарив нею тигрика по голові. Тигрик захищався, він схопив ту подушку зубами, і з неї полетів пух. Крокодильчик і орангутанчик усі були обсипані пір'ям, тож хоч не хоч долучилися до бійки. Як весело! Орангутанчик пригадав, що має картки з тваринами, і почав роздавати їх друзям руками й ногами. Кожен повинен був зобразити тварину, яка була на його картці. Крокодильчику дісталася жаба, а слоникові кенгуру. Орангутанчик видавав нові й нові картки, а тигрик дивився, як кумедно всі кривляються, і заходився сміхом. Тигрик, крокодильчик і слоник урешті стомилися. Вони взяли свої іграшки і зібралися в гамаки, а орангутанчик усе не лягав. «Я не хочу спати, я хочу гратися!» – вигукнув він.
Ні, не лягайте, ну, хто вище стрибне в гамаку. Орангутанчик у стрибку дістав аж до лампи на стелі й страшенно зрадів. Я переміг, я переміг! Він почав підстрибувати на гамаку. Де оплески? Але друзі вже збиралися спати. Вони сонно поглянули на нього, і слоник пояснив. Ми вже награлись і втомились. Орангутанчик розумів, що лягти відпочивати було б добре. Він зібрався це зробити, але раптом передумав, узяв ведмедика і від його імені спитав друзів. А чуєте, звірята, може, все-таки ще трохи пограємося? Крокодильчик, слоник і тигрик уже втомилися від орангутанчикових пустощів і трохи розсердилися на нього. Орангутанчик, проте, не розумів, як їм хочеться спати. Він зробив сумну мордочку, гадаючи, що друзі з ним пограються, коли побачать, як йому прикро. Слоник спитав орангутанчика. Що з тобою, друже? Чому не спиться? Ти хіба не втомився? Я не хочу спати, я хочу гратися з вами, сказав орангутанчик. Можете самі вибрати гру, тільки, ну, будь ласка, пограймося хоч трошки. У тигрика, крокодильчика і слоника виникла ідея, яку забаву запропонувати орангутанчикові. Почитаймо, сказав тигрик. Гарно було б усім повлягатися в гамаки, вибрати собі по цікавій казці і мовчки почитати. Орангутанчику це сподобалося, і за мить він опинився в гамаку і став розглядати картинки у своїй улюбленій книжці. Крокодильчик додав. Наступна частина розваги – заплющити очі й подумати, у що будемо гратися завтра. І ще дуже важливо мовчати і не вставати. Хто обізвався чи встав, той програв. У таке орангутанчик ще ніколи не грав. Йому стало цікаво. Він мовчки лежав і міркував про всілякі гарні заняття з друзями. Влаштувати пікнік із купанням на річці, збудувати курінь з гілок і листя. Очі в нього поволі заплющилися. Хрррр, хрррр, хрррр. І орангутанчик солодко заснув поряд із трьома друзями. Крокодильчику, слонику й тигрику все-таки вдалося приспати його. Тихо! Тепер важливо не галасувати, а то орангутанчик прокинеться.